Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Суєва. Що таке буде по-нашому? Ось заграємо в хованки. Чорне я шукаю.
Марта, ми що, як малі діти будемо гасати?
А могли б спокійно пограти у крокодила.
Можна подумати, малі діти не грають у крокодила.
Можна було придумати щось поцікавіше, ніж хованки.
Ну, а що ж придумати? Що там?
Цього хтось хотів? Ну-ну.
Це вже занадто. Краще б у хованки пограли.
Зараз ми пограємо, чим це все закінчиться?
Думаю, нічим хорошим.
Це що, чиїсь жарти?
Ви думали, що гра закінчилась, але це лише початок. Нові правила, нові союзники, нові вороги. Хто пройде всі випробування, а хто залишиться у грі назавжди.
Минулого разу ми впорались. Хтось у нас сумнівається?
Мені подобається ваш оптимізм. Тож, вітаю вас, ви у грі. І перше випробування називається червоне чи зелене. На зелене можна рухатись, на червоне – ні. Не будете уважними – програєте. Хто не дійде до фінішу, назавжди залишиться у грі. Щось не бачу більше оптимізму на ваших обличчях. Гра почалась.
Стартували ви непогано, і я вже думав, що ви пройдете перше випробування успішно, але я помилявся. Ви настільки були неуважними, що загубили одного гравця.
Дякую вам, друзі. Класна у нас команда. Я вас теж ніколи не забуду.
Та це випадково, ми б тебе ніколи не покинули.
І що, ми її більше повернути не зможемо?
І вона залишиться у грі назавжди?
Все може бути, але у вас є ще шанс її повернути, хоча це буде непросто.
Тільки не потрібно нас лякати, бо ми не із лякливих.
Але в мене дуже хоробрі, хто зна, що нам зададуть.
Реалісти серед вас все-таки є. Це добре, адже для виконання наступного завдання потрібен холодний розум і розрахунок, і ніяких емоцій. Лише так ви повернете до себе втраченого гравця.
Будь ласочка, постарайтеся, заберіть мене.
Наступне випробування має назву «Шепіт вітру». Я буду говорити слова, не стільки говорити, скільки шепотіти. Якщо ви почули це слово, ви голосно його промовляєте і рухаєтесь вперед. Якщо не почули, стоїте на місці. Скажете інше слово – ви програли. Не зробите вчасно крок – ви програли. Будете неуважними – ви програли. А отже, ваша подруга назавжди залишиться в грі. Хай вам щастить. Гра починається.
Ми б ні за що тебе не залишили, ти ж віриш нам?
Та я б вас повбивала, якби ви мене кинули.
А той ведучий Шептун сказав, що ми не зможемо.
Я все чую, ви зарано розслабились. Найскладніше попереду.
Головне, що ми усі разом, а разом ми здолаємо все.
Ну і чим ви далі будете нас лякати?
А ми так боїмося, ми так боїмося.
Не забувайте, що сміється той, хто сміється останнім. А наступне випробування буде складнішим, адже це фінал, і проходитиме воно на складнішій локації. Тож вирушайте до паркінгу.
А ось і фінал. Але дійти до нього можна тільки не розриваючи руки. Розірвете – повертаєтесь на початок. Але не все так просто. На те, щоб дійти до фіналу, у вас є десять хвилин. Не встигнете – назавжди залишитесь у грі.
Ну, хоч це ми зможемо зробити?
Просто треба зробити все, що від нас залежить.
Гра є гра, особисто я до неї готовий.
Це фінал, не розслабляємося.
Я буду перший.
Що ж, гра почалась. Ви гадаєте, що це все? Люблю тих, хто помиляється.
А що, це не все?
Здається, ви говорили, що це фінал.
Вам теж можна довіряти.
Довіряти не можна нікому, особливо якщо це гра.
Але ж ми виконали всі завдання.
Одним словом, ми все зробили, і ми вільні.
До зустрічі у наступній грі.
Усі, хто думає, що все скінчилось, не знає, що все лише починається. До зустрічі у грі.